Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео. Також усіх вас хочу привітати з початком офіційно зими, побажати усім вам міцного здоров'я і дуже радію, що цього року ми будемо відмічати Різдво усі разом, як увесь цивілізований світ. Сьогоднішнє моє відео, як ви побачили з назви, це є влогмас. Я починаю місяць влогмасів. Кожнотижневий буде інший, тому, будь ласка, якщо ви ще не підписалися, зробіть це, щоб не пропустити мої відео, тому що вони будуть, обіцяю вам, гарні, насичені, новорічні, різдвяні. Ну, а хто вперше до мене завітав на канал, я представлюсь, мене звати Іванна. Я і моя сім'я, це мій чоловік, наших двоє синочків та котик Нікі. Ми проживаємо у Сполучених Штатах вже 20 років, а зокрема у штаті Іллінойс, а самі ми є родом з Івано-Франківська. Тож, любі друзі, я бажаю вам усім гарного перегляду. Наливайте собі каву, чай, беріть смаколики. І сподіваюся, що вам сьогодні сподобається моє відео, тому що воно, обіцяю, є насичене, гарне. І бажаю вам усім гарного перегляду.
Розпочинаю своє відео, любі друзі, з походу до магазину Walmart. Робили з чоловіком деякі закупи, докуповували те, чого в нас не вистачає. Переважно ходимо з ним разом, нам так зручніше. Я безпосередньо перед тим, як іти до магазину, складаю список, чого мені не вистачає, що в мене там закінчилося, що я потребую докупити. Ну і скажу вам відверто, зараз у нас ціни досить високі, хоч була і Чорна п'ятниця напередодні, але тим не менше ціни на продукти досить і досить виросли. І це зовсім-зовсім помітно і відчутно по гаманцю. У нас тут є польські вареники у нашому Волмарті, та й не тільки в нашому, вони досить тут розповсюджені, тому що ця фірма Кася Спірогі, які тримають польські люди, вона досить популярна тут у штаті Іллінойс, принаймні у наших околицях. Знаю, що ті, що тут проживають, вони, мабуть, частенько зустрічали цю фірму. Я теж купувала пару разів, досить смачні домашні вареники. Тому, якщо, знаєте, брак часу і щоб не ліпити, то можна собі завжди купити пачку дві, і вони досить-досить смачні, дуже схожі на домашні. Ну, а ми рухаємося далі, беремо овочі, фрукти, все, що потрібно по списку. Ну і пізніше покажу вам, що придбали на закупці.
Дівчатка, відразу вам показую, що ми з чоловіком купили сьогодні на закупці. Це нам буде на тиждень часу. В принципі, докупили того, чого не було. І дещо ще взяли екстра, що потребували. Давайте, напевне, почнемо з овочів. Наперед скажу, ми взяли ще ящик води і два шампуні. Це хлопцям один і чоловік собі взяв. Найперше взяла мікс овочів. Тут іде брокколі, цвітна капуста і морква. Далі це коштувало $1.58, наскільки я пригадую. Далі взяла 3 авокадо, були по 78 копійок. Морква дитяча Baby Carrot, це є долар, по-моєму, 98 центів, якщо бути докладнішою. Взяла одну гранату. Граната була по $1.59 одна, тому взяла одну. Так, далі яблука. Пакет яблук коштував 3,46, якось так. Мандаринки були майже 4 доларів за цю сіточку. Ну, ці дуже смачні, хто в Сполучених Штатах. Самі смачні це є ось ці Sweet and Seedless, без кісточок і солоденькі. Далі помідори заважили на 2,60, здається, так 6 помідоринок. Огірок долар 98 центів. Далі взяла пачечку масла Фінляндію ось таку і пачечку Філадельфії. Далі йдуть шримпи. Шримпи взяли ось такі великі, вони майже 6 доларів без пару центів. Далі взяла chicken liver, це є печінка з курки. Я люблю, у мене всі люблять печінку, тому я її тушу, роблю її з підливочкою до якоїсь каші чи до гречки. Одним словом, взяла. Далі взяла яйця. Ще одну таку саму пачку взяла, але я вже віднесла в той холодильник, перепрошую, тому дві пачки. Яйця були досить непогана ціна, 2 з копійками за 12 яєць коричневих. Так, молочко до кави. Ось таке хлопці беруть горіхове, я не люблю. Це вони собі беруть, я люблю просте, звичайне трішечки. Далі взяла такий whipping до какао. Зараз холодно, хлопці люблять. Так, це є вівсяна каша. Ось така велика банка.
Так, тут ми ще взяли, хлопці попросили їм піцу, ось таку заморожену. Вони собі часами люблять її запекти, то взяла їм. Піци були по 5 доларів одна. Так, баночка оливків, також сирні ось такі палички. Це мій молодший син собі до школи бере на перекус. Далі чай з ромашки, чай з м'яти. Ось такий. Далі два соки помаранчевих. Ось такий я беру Альфредо соус, це до шримпсів. Ще один такий сок манговий панч, кульки до сміття. І, як я вже сказала, ящик води і два шампуня. Ми заплатили 178 доларів за ось це все, плюс вода, плюс два шампуня. Так що ось так, дівчатка, такі закупки у нас були сьогодні.
Також ми ще з чоловіком відвідали магазин Lowe's. Це наш господарський магазин, я його дуже-дуже люблю. Там були великі знижки до Чорної п'ятниці. Так що хотіли подивитися, що саме представлено у них зараз до декорацій на вулицю, ну і загалом, які є прикраси, гірлянди. Тут, звичайно, очі розбігаються, тому що все надзвичайно красиво, хочеться всього. Ціни так само трошечки завищені, як на мене, минулого року це все коштувало, ну, в 10-20 доларів дешевше, але дещо було і на знижках. Так як ми з чоловіком були в пошуках ще бодай би двох декорацій на вулицю, то ми приїхали тому саме сюди. Ну і я ще хотіла дещо придбати, таке з декору, можливо, мені би що ще приглянулося з гірлянд, то так само вам пізніше покажу, що придбала в цьому магазині. Також, як ви бачите, тут були ось ці різдвяники такі квіткові, вони теж дуже красиві, я ще не купувала їх, але планую теж купити, можливо, на наступний тиждень. Була ось така фотозона дуже симпатична, і було дуже багато таких ялинкових гілочок, де можна було собі зробити композицію самому.
Також ми з чоловіком пішли у магазин At Home. Він був поруч, хотіли подивитися, які тут знижки, що тут представлено, які тут є декорації на вулицю. Ну, а звичайно, цей магазин є один з моїх так само улюблених. Тут естетика для очей неймовірна. Я тут надихаюся різного роду красивими речами, різного роду декораціями. Також в них є дуже великий вибір і іграшкових прикрас по кольорах. Це те, що я найбільше люблю. Так що так само ось ділюсь з вами цими кадрами. Тут був неймовірний вибір ялинок. Вони наскільки було красиво вбрані, це було наскільки шедеврально і по-своєму особливо. Кожна з них була неповторною і кожна з них була як якийсь витвір мистецтва, можна так сказати. Чоловік пішов у відділ декорацій для вулиці, а я пішла ось так по рядах показати вам трішечки, як все гарно тут представлено по кольорах. Мені дуже подобається, тому що так як я в цьому році планую наряджати ялинку білими і срібними золотистими іграшками, тому для мене було якраз важливо піти, кажуть, в ті кольори, де мене найбільше цікавило. Також тут були ось такі стенди представлені, де можна було якусь ідею собі взяти для декорації. Ну, одним словом, вибір був досить великий. Все було різноманітно, красиве і, як кажуть, рука тягнулася майже до всього. Ну, себе, <laughs> звичайно, я стримувала, тому що в мене багато є декорацій, але дещо я все-таки придбала. Пізніше у відео вам обов'язково покажу.
Вибір був надзвичайно великий. Цей магазин, я вам скажу, за пару годин і не пройдеш, якщо ходити з одного відділу у другий. Також ось були пледи різного роду, вази різні, картини. Одним словом, все, що вам потрібно для будинку, для декорації, ви знайдете тут обов'язково.
Так, відразу показую, що ми купили з чоловіком у господарському магазині і магазині At Home. Власне, за чим їхали? Ми докупили ще ось такі на фронтову частину нашого будиночку у вигляді подаруночків купили ось таку підсвітку дуже красиву. Мені сподобалося, тому що вони є біленькі з LED-лайтсами біленькими, жовтенькими, і будуть ось такі у вигляді подаруночка. Вони є три при собі, так що коштували от 49,99, але була знижка. Ми заплатили за них 39,99, на $10 була знижка. Ось, взяли ще на... У нас є два ще кущики, які не освітлюються, то ось взяли на два кущі так само ще вогники, таку сіточку. Далі взяла натуральний запах ялинки. Це повішу на ялиночку. Кожного року його купую. Здається, $6 коштував, або 6,99. Чоловік взяв ще один кабель, бо йому потрібно буде, власне, до цих ліхтариків доєднати. То ось такий взяв, і тут є три ось таких гнізда. Так що ми маємо один, треба ще один. Ще у Ловсі взяла ось цю пампасну траву, мені здається, вона так називається. Вони мали на неї 50% знижка. Дуже мені сподобалася, така біленька. Буду використовувати у вигляді декору. Так що її взяла і взяла те, що минулого року не встигла взяти, а цього року обов'язково поставила собі за ціль. Це ось ялинка штучна на сходи. Будемо ось так обкручувати. Тут є 18 фіт, це є 5, ну майже 5,5 метрів, якщо брати. Вона вже відразу з вогниками, і в нас там є якраз на кінці розетка, так що маю надію, що нам вистачить і ми зможемо її під'єднати. Ось це взяла.
Що ми тут ще взяли І ще взяла ось такі звичайні ліхтарики на батарейках у вигляді зірочок. Я там показувала у відео. Так, у магазині At Home взяла ось таку декоративну гілочку з перлинками. Дуже красива, 2,49 коштувала, досить така бюджетна ціна, їх є тут три всередині. Вони, на жаль, є закриті, не буду зараз відкривати, але ви зрозуміли. Так само буду використовувати для декорації. Взагалі я люблю цей магазин At Home. Так, ще взяла ось таку біленьку за 99 центів. Я взяла таких дві. Мають бути дві. Зараз гляну. А, є тут ще одна. Взяла ось такі дві білі іграшечки на ялиночку. Вони мають такий невеличкий відлив сріблястий, якщо видно. Ну, на світлі дуже гарно відливає, можливо, камера так не передає. Ось, взяла таких дві. І взяла ще ось оцю гілочку. Мені дуже вона сподобалася з білими такими шишками. То буде так само у відділ у мене, де декорації, буду щось комбінувати з цим всім. Так, далі ще взяла для іграшечок такі петельки, тому що мені здається, що в мене минулого року було з цим проблеми. І також взяла ще два ось таких сріблястих олені. Мені сподобалося. Також планую їх використовувати, можливо, як декор, тому що вони гарно дуже виглядають, стоять. Ось, і, можливо, на ялинку, не знаю, я подивлюся. По $1.99 вони були, але мені дуже вони сподобалися. Хороша якість, такі сріблясті, якраз те, що я шукала. Так що ось такі у нас були покупки. Ми з чоловіком будемо це все завтра донаряджати. І так що покажу вам пізніше, що в нас вийшло.
Ну а на наступний день була досить непогана погода, хоч було трішки прохолодно, зате сонячно. Ми, щоб не гаяти часу, з чоловіком вирішили декорувати нашу передню частину будиночку. У нас є ось такий стриг у гаражі, де ми зберігаємо різного роду наші, як кажуть, речі. Там у нас є ялиночка стоїть і декорації, тож зараз ми все подостаємо, побачимо, що в нас є, чого нам бракує, дещо ми ще докупили, тож будемо приступати до роботи і декорувати наш будиночок.
Ялиночку і декорації, які я ось маю в таких великих коробках, це все в мене іграшки і все, що йде усередину будинку, я відкладаю на сторону, а все, що ми будемо декорувати зараз з вулиці, я зберігаю ось в таких великих кульках для сміття. Це дуже зручно, у нас там є два великих олені, до них є санчата. Ну, загалом зараз вам все покажу, як ми все оформили. Перше, що ми будемо робити, це закріпляти гірлянди вже у готові просверлені шурупчики. Це зробив минулого року ще чоловік, коли ми перший раз вішали їх сюди, тому це зараз дуже зручно. Будемо ось так навколо гаражу оформляти і довкола хати. Ну, скажу вам, на драбину залазити туди-сюди – це ще та фізкультура, це досить корисно, але це робила я, тому що гірлянди самі є обкручені такою металевою дротяною ниткою, скажімо так, і вони потребували таких нігтів більше жіночих. Їх було надзвичайно тяжко запхати у шуруп, тому це робила я, так як я <laughs> маю нігті, чоловікові було дуже незручно.
Власне, ці гірлянди ми також купували у магазині Lowe's, нашому господарському, досить хорошої якості гірлянди, гарно світять, теж мають LED lights. Так що, якщо хтось в пошуках і проживає в Сполучених Штатах і є магазин Lowe's, тому я знаю, що не у всіх штатах він є, то сміло рекомендую їх. Ну, а далі ми взялися за декорування самої фронтової частини, це за допомогою оленів. Як я вже казала, ми маємо їх двоє і санчата, вони між собою з'єднуються розеткою. Також санчата доєднуються до цієї розетки, тобто вони йдуть цілим сетом таким. Кріпимо олені з допомогою металевих скоб, вони йшли в комплекті з цими оленями, щоб вітер їх, не дай Боже, не роздув. Тож чоловік закріпляє їх гарно, забиває це все молоточком. Ну і загалом дивимося, як їх розмістити, щоб вони були, скажімо, на центральній такій нашій території, щоб їх було і видно, і виглядало красиво. Далі я беруся до кущиків, а чоловік продовжує декорувати все, що в нас залишилося. Кущики я буду обгортати такою сіточкою. Вони теж є між собою, з'єднуються розеткою, щоб вони один до другого, як кажуть, були під'єднані. Ну і, звичайно, ми ще докупили до двох інших кущів наших таку саму сіточку, тому я зараз все це задекорую і буде в нас красиво. Також не забуваємо про наші вхідні двері. Вішаю ось такий симпатичний віночок в мене був зі сріблястими гілочками.
Ну і ось показую вам уже кінцевий результат нашої роботи. Нам все це зайняло майже 2 дні, тому що дещо ми доробляли і на наступний день, і в той день, де я вам показувала. Загалом все нам подобається. Напишіть у коментарях, як вам. Ось так тепер виглядає наш прикрашений будиночок, наші декорації. Нам дуже подобається. А як вам? Мені буде дуже цікаво почути вашу думку у коментарях. Будиночок виглядає дуже казковим, показую вам ось у такий вечірній час. Ну і також хочу вам показати, як будиночок наш виглядає у нічний час, коли зовсім темно. Тому ось такі ліхтарики, ось так все підсвічується. Нам дуже подобається. Сподіваюся, і вам також. Дуже радію, що ми це зробили у такий, як кажуть, день, що не було досить холодно. І також не впав сніг, тому що за декілька днів саме передають і сніг, і похолодання. То я дуже радію, що ми встигли зробити цю всю роботу до так званих холодів. Ось так виглядають ці декоративні подаруночки, котрі ми придбали на знижці, що я вам показувала. Також ще оці два кущики, ця сіточка, котру ми докупили. Ну і в нас ще є ось такі дуже красиві різдвяні льодяники, котрі нам підсвічують вхід у будиночок. І так як ми з чоловіком добряче напрацювалися, нагуляли собі апетита, була максимально в нас швидка вечеря, це смажена картопелька, оселедець, пару скибочок чорного хліба, також квашені огірочки. Ідеальна вечеря, як на мене. Всім смачного, хто так само буде їсти, як ми. Ну а за декілька днів, як і прогнозували синоптики, випав сніжок. Було холодно, морозно, але дуже красиво.
Ну, а вечором ми з чоловіком вирішили трішки прогулятися і подивитися, як прикрасили свої будиночки наші сусіди. Тож так само хочу з вами поділитися цими казковими кадрами. У кожного сусіда було по-своєму дуже гарно прикрашено. Кожен з них доклав максимально зусиль для того, щоб створити ось таку різдвяну неймовірну казку, для того, щоб повірити у Санту, чи у Святого Миколая, чи у те і інше. Тож, любі друзі, на наступний тиждень буде велике свято Святого Миколая, з чим я вас вітаю. І хочу побажати, щоб Миколай приніс нам тільки мир і перемогу, і щоб кожна родина тішилася від того, що є на світі, як кажуть, казка, на світі є добро і на світі є справедливість. Любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я усім вам безмежно дякую за те, що ви сьогодні були зі мною. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Я чекаю вас у коментарях. Не забувайте, будь ласка, про підписку, про лайки. І усього вам доброго. Бережіть себе та свої родини. Миру всім добра і злагоди. Всім па-па, всіх до нових відео. Все неодмінно буде Україна!